109 вікон, 91 кімната, а територія довкруж – 406 гектарів. Цей мисливський замок був продуманий до дрібниць. Від системи кондиціонування повітря для комфорту взимку та влітку до підземних ходів для непомітності прислуги, розповідає одеський історик Сергій Котелко.
Этот замок действительно чем-то был очень важен.
Цей замок дійсно був дуже важливим для його власників, адже вони, пани Наришкіні та графи Шувалові, мали колосальну кількість нерухомості, а захотіли бути похованими саме у Тальному.
Перші господарі мешкали тут недовго, говорить архітектор-реставратор Анатолій Ізотов. За радянських часів у замку були технікуми, опісля музей хліборобства. Пусткою замок стоїть уже 12 років. І сьогодні він потребує реставрації, а потім років реабілітації. Саме із пацієнтом порівнює маєток Анатолій Ізотов і каже, він у тяжкому стані.
Порівняв би з виводом з коми. Аби вилікувати людину, треба зрозуміти, що з нею робили до того, чим вона хворіла.
Оздоровчі процедури потрібні і парку довкола замку, розповідає доцентка кафедри ботаніки Одеського національного університету Юлія Назарчук.
Нам потрібно знати, де є ділянки гнилої деревини, для того, щоб дуже ретельною обрізкою скоригувати навантаження на стовбур.
Спеціальним пристроєм вимірюють пульс 200-річного дуба, додає фахівчиня.
Ділянку, де такі великі піки, да, і де їх майже немає. Ці ділянки деревини, вони гнилі.
З'ясувати, який вигляд мав замок та парк від початку до Тального, приїхала команда істориків, реставраторів та фахівців ботаніки. Розпочали з того, що криється під землею, пояснює архітектор Анатолій Зотов. Перші відкриття – історичні мережі водопостачання та водовідведення.
Вони в більшій мірі збереглися, їх просто треба відкрити, зробити ревізію їх технічного стану і запустити.
Далі розчистка архітектури, засипаної землею.
І ось, наприклад, ви зараз стоїте на асфальті, то радянський асфальт. А за часів, коли тут були Шувалови, йшло будівництво, то денна поверхня була аж трохи нижче тут.
Фахівці працюють за кресленнями столітньої давнини. Їх, каже пан Анатолій, надіслали із Данії, звідки родом був архітектор замку Андрес Клеменсен. Таким було оздоблення столової кімнати палацу. А ось такий інтер'єр нині. Те, що не було розграбовано чи вибито зі стін, покрито шаром фарби. Серед найцінніших знахідок ось ці фрагменти коштовних камінів та печей. Деякі назви фірм досі загадка, каже реставратор.
Виробництва М. Єдліцький і Ф. Пацоха Умань. Поки нам ніхто не зміг відповісти, що це за фірма.
Архітектор-реставратор Анатолій Зотов пояснює, якщо ще парку та фасаду замку історичний вигляд за 2 роки повернути можна, то з інтер'єром квапитися не варто, аби поспіх не нашкодив.
Можуть бути відтворені в повному обсязі протягом 10-15 років. Тому як фахівець я вважаю, що це має бути прийнята програма, потім ще окрема локальна, місцева, і кожного року по одній, по дві кімнати поступово відроджувати в тому вигляді, в якій вона була.
Нині мисливські та ще два замки хочуть реставрувати і так приваблювати туристів, розповів очільник області Олександр Скічко.
Замок Даховських, це замок Шувалових і замок в місті Корсунь-Шевченківський. І якщо їх об'єднати в одну програму і реставрувати, то це три незалежних парки, три замки. І це такі будуть справжні туристичні магніти.
Зі слів Олександра Скічка, відновити пам'ятку планують за кошти з державної скарбниці. Нині підраховують необхідну суму. На виготовлення проєктної документації 800 тисяч гривень спрямували із обласного бюджету. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.
Поїхав у відрядження.